Сію, сію, посіваю, щастя бажаю. Відкривайте сундучок, діставайте п'ятачок.
Та що ти робиш? Я тільки поприбирав, нащо?
Та мені от мама сказала, щоб я вже почав посівати, якщо хочу нову PlayStation п'ять.
Розумію. Ладно, малий, тримай. Тут небагато, але все, що є.
Дякую. Містере заправнику, ви краще, ніж Санта Клаус.
От би Санта реально існував.
Хо-хо-хо-хо. Хо. Привіт, Даніелю.
Санта, це реально ти чи це якийсь прикол?
Я, я, який прикол. Та я летив подарунки роздавати, але заїхав на U P G. Борща з'їсти.
Логічно.
Логічно.
Виходить, ти отримував усі мої листи? Блін, як круто!
Усі, усі, все читав. Але зараз я тут. І, слухай, якщо хочеш, я можу додати щось до листа. Будь-яке бажання.
Чесно?
Чесно, я ж Санта.
Є одне бажання. Зроби, будь ласка, так, щоб наша касирша Василина покохала мене, а не цього нашого повара Кирюшу.
Ага.
А? <laughs> Що таке?
А що таке?
<laughs>
Ось ти і сказав бажання, голос не збудеться.
У, блін, на тебе. Піду кави зроблю.
Почекай.
О, Кирило, а ти типу Санта Клаус?
Так.
Виконуєш бажання?
Звісно, для тебе будь-яке бажання.
Супер. Тоді допоможи, будь ласка, хлопцям розвантажити машину з овочами, бо вони щось не встигають.
Так, звісно.
Я бачу, ви сьогодні вже працювати не плануєте, так? <laughs> Ну, звісно, тоді в мене для вас також є подарунок.
Подарунок для нас?
Так, вітайте, це наш новий співробітник.
А нам чекай, нам потрібен новий співробітник.
Мені ні.
І мені не потрібно.
А хто це?
Я не знаю.